Добрий день, любі друзі! Сьогодні ми з вами потрапимо до чарівного місця яхт-клубу «Січ». Подивіться, яка гарна зелена травичка та сосни, які мають довгі колючки. Ще ми тут можемо побачити пишний кущ, який називається ялівець. Яскраво на сонці гріються сірі та білі гуси. Вони дуже полюбляють їсти кукурудзяний корм. Вони також з радістю їдять шматочок яблучка. У цьому мальовничому куточку ми можемо побачити безліч качок. Ця маленька качечка зветься мандаринка. Зараз ми бачимо павича. Це дуже красивий птах. Він має довгу красиву шию і гребінь на голові. Його довге пір'я має місячні плями. Колір павича темно-зеленувато-синій або білого кольору. Коли павич розпускає хвіст, хвіст виглядає як велике барвисте віяло. Це національний птах Індії. Павич їсть фрукти, насіння зерна, черв'яків і комах. Як правило, він живе в садах. Він зустрічається також в місцях, де є великі гаї дерев. Він дуже витончений. Тепер ми спостерігаємо за руденькою курочкою. Коли ще трішки потеплішає, розцвітуть кущі магнолії. Та ми зможемо відчути їх духмяний аромат. Ось такі прекрасні рослини та птахи мешкають у яхт-клубі «Січ». Завітайте, будь ласка, з батьками до нього та надішліть мені фото. Дякую за увагу. До наступної зустрічі, малята!